Як намалювати спіраль золотого перетину швидко і легко? Малюємо квадрат. Цей квадрат у нас може бути будь-якого розміру. Ми його приймаємо за умовну одиницю. Далі stroke обираємо. Товщину вибираємо 4, щоб краще його було видно. Position Inside замінюємо на центр. Змінюємо колір і видаляємо заливку. Тепер копіюємо. Це у нас буде друга одиничка. Далі третій квадрат. Це у нас умовна двійка. В нашому випадку 200 пікселей. Далі у нас 2 плюс 1 за рядом чисел Фібоначчі. Це у нас трійка. В нашому випадку 300. 3 плюс 2 5. Ми пишемо 500. 500 плюс 300 800. І намалюємо ще один квадрат. 800 плюс 500 1300. Далі ми можемо малювати до безкінечності, але нам достатньо цього, щоб показати сам принцип. Далі ми малюємо еліпс. Еліпс ми збільшуємо до 200, тому що ми будемо вирізати 1/4 дуги цього нашого кола, щоб вставити в квадрат 100 на 100. Тому ми збільшили до 200. Stroke те ж саме робимо тут. Товщину ставимо 4, Inside замінюємо на центр, змінюємо колір і видаляємо заливку. Два рази клікаємо на самому еліпсі, вибираємо, натискаємо Delete. І ще раз натискаємо Delete. Тепер два рази в пустому місці. І цей квадратик вставляємо в наш перший квадратик. Так, тут ми його розгортаємо, повертаємо, як нам треба.
Копіюємо третій, тут збільшуємо до 200 пікселей. І по такому принципу далі. Тут у нас 300. Далі 500. Відповідно 800. І остання 1300. Вуаля!